Всім привіт! Ми сьогодні будемо знімати ось таку гру. Ось цей чуджик, який в мене є, зелений. То він на ньому можна буде літати, коли він стане квіточкою, так, Надь? Зі мною сьогодні моя то Юліна сестра.
Так.
Ось тут нам показується. Е, можеш закрити двері, Надь? Її звати Надя. Вона мені то Юліна, я.
Надя Беляєва, е, м, Надя Беляєва, і мені скоро буде десять.
Е, да, їй скоро буде.
Через чотири місяці.
Да. Ось ми ось так проходимо. Моїх перших два відео я знімала із своєю старшою сестрою, якій одинадцять, скоро дванадцять.
А я трьохруєна сестра, і мені десять буде.
Да, вона мені буде, да, да. А мені вісім буде. Так само, як моєму дружку, як у нього.
Це видно, бо у тебе в комнаті великий шарик. Ось
Е, ось тут. Ми прийшли в новий світ. Надя, а ти ж у, у Наді колись був канал, але він недоступний був. Бо у неї були приватні відео.
Е, насправді у мене був справжній канал, і я з- могла знімати відео, і на мене підписувались багато хто, але нам,
А на мене ніхто не хоче підписуватись.
але нам.
Можливо, хтось хоче, я не знаю. Але єдине, що я знаю, що в мене два сердечка. Бо три, тепер два. Ось це бачите смайлики в мене є там, де моя капібара, і в мене є смайлики. То там у мене скільки смайликів червоних.
А хочеш покажу м- м- мій канал?
Е, я зараз не можу, бо я знімаю відео, на жаль.
У мене був канал, але я його зберегла від мами. Його я знімала, поки моя сестра не сказала, що хоче Roblox.
Що?
Е, Я скачала, і за цього мені прийшлося ту гру видалити, і тепер я не на літаючому коні, звісно, але це було недавно.
Ага, у Наді є сестра.
Її звати Ліна Еванжеліна або Яковенко.
М. Да, да, да.
Їй шість років, через пару місяців буде сім.
Да. Тільки саме головне, скажи їй, щоб більше не видаляла а, твій канал. Ем, я свій канал, думаю, я його ніколи не хочу видаляти, бо це мій перший канал. Я, я не знаю, чи я захочу взагалі другий канал. Але я думаю, що точно YouTube Shorts буде. Ми можемо, у мене тут є грошики, зараз намалюю. Ось тут у мене є грошики.
Що?
І ми за ці грошики можемо купляти моїй тваринці речі. Наприклад, червона капібара.
Е, я себе назв... я назвала себе Яною.
Е,
Яна дівчинка, яка знімається в Horse Riding Tales. Це мій колишній канал.
це її колишній, але саме головне, щоб її мама це не подивилася відео, бо вона просто її. Навіть не буду казати, що, бо це погано. Мені мама так не дозволяє говорити, але я це слово знаю.
Я потім його у тебе, потім свій старий канал я у тебе на планшеті знайду. Гаразд?
Ага, я два колеса фортуни кручу тут. О, в мене є якийсь новий скін. Але мені найбільше подобається, е, можу сказати моїм підписникам і тим, хто ставить лайки. О, до речі, про лайки.
Будьте щасливі, на здоров'я!
Я вам забула сказати, поставте лайки і підписуйтесь на канал, бо я дуже хвилююся. Я... У мене була поїздка, я, я дуже багато вночі плакала за своїми котами, бо моя кіська народила чотири котенят, одне здохло, а вони всі. А інші вже такі дорослі, я хочу з ними погратись.
А ще в моєї бабусі Олі є.
Стоп, не говори, не говори. Ось у мене ми вже перейшли на рівень. Ми тут а, будемо по цьому канаті ходити. А, моє минуле відео, там, де я стала котом на кілька а, годин чи хвилин. Я там показувала вам секретики, як можна а, здобути е, від сейфа ключ. То я вам показувала, то це відео було дуже нудне для мене. А для моєї мами це було найкраще в світі. Так, я цю картинку сама робила. Мені було п'ять.
А даси зробити?
То,
Я бачила, там на столі є ще одна. Можна її зробити?
е, добре, але давай я закінчу відео, наступне відео хочеш сама зроблю. У мене три сердечка знову. У мене, до мене сестра говорила, бо у мене дуже класна картинка, по яку їй мама не купляє, то я просто то я їй хочу дозволити після відео цього її взяти. А потім її питаю, ти що, не хочеш, щоб наступне моє відео було з тобою? Я буду ще одне відео знімати. Можете написати в коментарях, як, яке ви хочете. Але мама казала мені не знімати відео там, де в мене, там, де я вночі стала е, охоронником на вечірку, чи що там мені сестра написала.
Я це не писала, у мене це відео допомагала сестра. Це я на другому своєму, ну, це на цьому каналі є. У мене тільки один канал. Що спонсорство каналу сказати, скільки, е, е, коли можна спонсорство каналу.
О! А Яна дівчинка, яка знімає ігру Horse Racing Tales.
Це вона свій канал каже. У мене тут є відео, у мене є тут персонажі, але мені найбільше подобається моя капібара.
Я ще найду.
Всім до зустрічі, па-па!